Дорогий український народе, високоповажні члени конкурсної комісії, дорогі журналісти, шановні пані і панове, я дуже сподіваюся, що цей день, шістнадцяте квітня, увійде в історію України назавжди як день створення Національного антикорупційного бюро, яке буде відповідати очікуванням багатьох українців. Бо фронт боротьби з корупцією сьогодні абсолютно аж ніяк не менш важливий, ніж фронт, який українські збройні сили, українські герої, українські воїни тримають на сході країни. І вижити ми зможемо лише тоді, коли ми переможемо на обох фронтах. І на фронті, щоб захистити суверенітет і територіальну цілісність, і на фронті для того, щоб запровадити абсолютно новий державний устрій без корупції. Через декілька хвилин я назву прізвище того з кандидатів, який має очолити Національне антикорупційне бюро, серед двох, які були запропоновані шановною конкурсною комісією. Кілька місяців конкурсна комісія серед, мені здається, більше ста сімдесяти кандидатів. Причому я так розумію, що вона спробувала зустрітися з більшістю з них, наполегливо і напружено працювала. І врешті-решт ці конкурсні горнило пройшли двоє: Микола Сірий і Артем Ситник. Я, <laughs> звичайно, що хвилювався і, звичайно, що переживав. Звичайно, мені здавалося, що і краще, щоб іноземці були, і краще, щоб ці вимоги щодо десятирічного терміну досвіду роботи ще в радянських або в колишніх юридичних інституціях не мають бути перешкодою для того, щоб на посаду керівництва директора антикорупційного бюро претендували молоді, але досвідчені, фахові, порядні і моральні люди. Ви знаєте, що розглядалися кандидатури і американців, і грузинів, і я уявляю, як важко було в комісії, які дискусії, напевно, точилися всередині.
Інколи піднім-, підмивало зустрітися з членами комісії і обмінятися думками, але був переконаний, що це би могло би сприйнято і всередині України, і світовою громадськістю, як спробу, якщо не тиснути, то вплинути на рішення комісії. Я прийняв рішення цього не робити, і кожен з вельмишановних членів комісії може підтвердити, що рішення вони приймали самі, неупереджено і незалежно. Чому це так важливо? Тому що дев'ять членів комісії представляють і розділяють відповідальність за кандидата, яку вони пропонують президенту. Відповідальність Верховної Ради України, яка сформувала третину комісії, відповідальність українського уряду, який сформував третину комісії. І, безумовно, я, як президент країни, не буду уникати відповідальності за те, щоб ми делегували найкращих, найавторитетніших представників українського народу, які б могли б е, зробити цей вибір. Чому це так важливо? Що найбільш важливо в діяльності новопризначеного директора антикорупційного бюро? Довіра людей. Не буде довіри, всі зусилля марні. Якщо або Миколі, або Артему не будуть довіряти люди, нічого в них не вийде. І саме тому процедура, яка має бути витримана, є надважливою. Особливо мене непокоїло кількість звернень, які дійшли до мене останнього тижня для того, щоб ми скасували конкурс. За останні чотири дні мені повідомило, що були три позови до суду, які зупиняли рішення комісії. Я маю по закону десять днів, десять робочих днів для того, щоб визначатися. Але я прийняв рішення не тягнути, бо невідомо ще скільки появиться судових позовів, і невідомо, які ще кроки будуть здійснені для того, щоб відтягнути призначення. А у нас немає ні дня ми не маємо тягнути для того, щоб розпочинати цей процес. З цими достойними мужами, з Артемом і Миколою, я познайомився лише позавчора, вперше їх побачив. І, е, звичайно, що обидва справили на мене цікаве враження. Е, Я думаю, що обидва мають право і можливості працювати в антикорупційному бюро. Але я не буду влаштовувати, знаєте, таких от театралізованих вистав. У нас тут не Оскар, нам не потрібно червоної доріжки, нам не потрібно конверту, з якого ми будемо доставати прізвища. Я можу сказати, що я прийняв рішення оперативно і підписав указ про призначення на посаду директора антикорупційного бюро Артема Сергійовича Ситника. Я дуже сподіваюся, що ти виправдаєш довіру Верховної Ради і довіру Президента, ти не підведеш членів комісії, які голови свої поклали за твою кандидатуру. І я думаю, що в структурі антикорупційного бюро знайдеться місце для тебе. От я вас вітаю з проходженням прокуратури, я думаю, що ви достойно себе вели під час конкурсної процедури, я думаю, що ваш діалог буде персональним Президентом. Я думаю, що незважаючи на те, що Артему лише тридцять п'ять років раніше, це був недолік. Зараз я думаю, що це скоріше перевага. Незважаючи на свій молодий вік, він вже має десять років роботи в прокуратурі, причому, наскільки мені повідомили по його даним, вони також були пов'язані з розслідуванням корупційних справ. Причому розслідувалися корупційні справи не так, як зазвичай робилося в Україні, а вони все-таки дійшли до суду, і фігуранти цих справ опинилися за ґратами. Я думаю, що саме це має бути тим критерієм оцінки, який сьогодні характеризує ефективність діяльності антикорупційного бюро. Було б бажано, якби Артем зберіг і твердість характеру, бо в одинадцятому році, демонструючи незгоду з принципами, які тоді панували в правоохоронних і наглядових органах, він прийняв рішення звільнитися з прокуратури і мені сказав, що вже ніколи не планував повертатися до державної служби, сконцентрувавши свої зусилля на адвокатській діяльності. Сказав, що коли він подавав заяву на участь в конкурсі по антикорупційному бюро, Він не вірив, що він може перемогти, бо думав, що все в країні залишилось так, як було. І без того, щоб його хтось тягнув за вуха, результату не буде. Тим приємніше для нього був сюрприз рішення комісії. І тим приємніше, я думаю, що буде і моє рішення щодо надання йому шансу, унікального шансу побудови абсолютно нової інституції, яка дасть можливість Україні продемонструвати рішучість в боротьбі з корупцією. Причому продемонструвати це як всередині країни, де найбільший рівень очікування серед українців є саме ефективність дій влади по боротьбі з корупцією. І я з свого боку можу обіцяти йому, що він буде мати підтримку президента в політичній волі, в його прагненні щодо ефективної діяльності по викоріненню корупції на всіх щаблях, на всіх ешелонах влади. Під час зустрічі він мені сказав, що він має дуже серйозні напрацьовані пропозиції щодо зміни законодавства. Такі самі зміни законодавства обговорювалися і всередині роботи комісії, що закон є недосконалий і потребує термінової, термінового перегляду. І я буду просити Верховну Раду, щоб вона дослухалася до думки комісії, до думки президента і до думки новопризначеного директора. Бо треба зробити все, щоб його діяльність була набагато більш ефективною. Я думаю, що на цьому урочисту частину моєї промови можна вважати завершеною, бо починаються трудні, марудні будні, які вимагають якнайшвидшого старту бюро. Мені відомо, що вже відбулися зустрічі з іноземними фахівцями, які пропонують дуже досконалий, на мою думку, план-графік створення бюро для того, щоб жодного дня і жодної години не було витрачено марно. Я сподіваюся, що в команді директора антикорупційного бюро знайдеться місце не лише для вітчизняних антикорупціонерів, а буде запропоновано і участь в роботі іноземцям, досвідченим, що ще більше дасть нам можливість претендувати на довіру і підтримку з боку світового співтовариства. Для нас це дуже важливо. Світовий індекс сприйняття корупції, що його укладає Transparency International, є важливим індикатором.
І ми з вами стартуємо, я би сказав, з дуже незручної, дуже низької позиції. Я думаю, що якщо мені казати про кей пі ай, по індекси оцінки ефективності вашої роботи, то це не лише кількість притягнутих до відповідальності, не лише соціологічні дослідження українців, які будуть стверджувати, що вони відчувають, що діяльність бюро є ефективною і рівень корупції в Україні знижується, але ще є і індекс сприйняття корупції Transparency, де ми також маємо продемонструвати суттєвий прогрес. Я вас запевняю, що за двадцять три роки такої атмосфери нульової толерантності до корупції в українській владі ніколи не створювалося. Певний, що соціологічні дослідження дають нам ще і іншу інформацію. Е, лише п'ятнадцять відсотків опитаних вважають, що ситуація з корупцією покращилася. п'ятнадцять відсотків. Решта вважає, що ні. вісімдесят п'ять відсотків опитаних сказали, що за останні шість місяців вони особисто не стикалися з тим, щоб державний орган примушував їх до дачі хабаря. Це відносилося лише до державного органу. Чим, пане директоре, ще це опитування корисно? Воно сформувало для вас таку клієнтську базу з тих структур, на які вам слід звернути першу увагу. З тих, хто стикалися з корупцією, в першу чергу, це є орган ДАІ, Міністерство внутрішніх справ, податкової служби, земельні ресурси, пожежники і санепідстанції. Я думаю, що цей термін достатньо, бо є і вищі щаблі, і саме закон зобов'язує вас боротися з корупцією чиновників першого і другого рангу. І ще раз підкреслюю, що тут ви маєте повну підтримку президента. Окрема позиція і щодо створення регіональних ваших відділень. Визначити самі, закон дозволяє вам визначити, де і як буде побудована ця структура. Єдине, щоб прохання, щоб ви не затягували час. Шановне товариство, політична воля до боротьби з корупцією очевидна. Думаю, що ви всі це помітили вже по перших кроках, наприклад, генерального прокурора. Що може зробити одна людина, яка вона поставила перед собою справжню ціль здійснювати ефективно ті повноваження, які покладені на неї суспільством та законом? Думаю, що на відміну від попередніх часів зруйновано ліфти, якими корупційні потоки піднімалися нагору, і зруйновано парасольки, які прикривали корупційні схеми. Ще раз наголошую, Індульгенції в боротьбі з корупцією зараз не видають. А той, хто буде видавати, руки короткі, будуть нести відповідальність по українському закону, маючи на увазі ефективну діяльність антикорупційних служб. Я дуже сподіваюся, що в чиновників найвищого рангу з'явиться відчуття і впевненість щодо невідворотнього покарання за здійснення корупційного злочину. Але ми ще зараз на початку нелегкого, тривалого процесу боротьби з цією гідрою. Водночас я хотів би звернутися і до бізнесу, і до всіх співвітчизників. Нам дуже складно буде боротися з корупцією, якщо і надалі діятиме принцип омерти, тобто мовчання, неповідомляння про факти корупції. Про них треба розповідати не лише соціологам, але й правоохоронним органам і створеному Національному антикорупційному бюро. І не взагалі про те, як все погано, як любимо робити, а з адресами, паролями і явками, кредитками, потоками, куди і звідки перераховуються гроші. І це не, <laughs> друзі мої, це не є позиція стукачества. Я категоричний противник цього. Але якщо ви самі стали жертвою тиску державного органу, де у вас вимагає хабар, прохання, не мовчіть і не кажіть взагалі. Бо на сьогоднішній день наше першочергове завдання – захистити вас від цієї гідри, від цього, вибачте, явища, яке не дає нам будувати нову державу. Потрібні конкретні дії, і я впевнений, що лише наша з вами взаємодія гарантує нам з вами успіх в боротьбі з корупцією, успіх в перемозі над корупцією і успіх в побудові нової держави. Значний крок до якої ми робимо сьогодні, шістнадцятого квітня. Я вас всім вітаю. Дякую. І вручаю вам.